Привіт, друзі! Ви на каналі Про сад, з вами Олена Іванько. І це відео буде присвячене посіву та першим сходам ехінацеї. В мене є п'ять видів ехінацеї, яких я хочу посіяти. Сіяти я їх буду не всі відразу зараз, так як це в мене не бізнес, це я любитель садівник, я буду садити їх поступово. Сьогодні посаджу один із видів ехінацеї і покажу вам свої перші результати, перші сходи. Трошки про ехінацею. Це дуже чудова, прекрасна, багаторічна рослина. Вона має дуже довгий період цвітіння, лікувальна, красива, невибаглива, декоративна і має дуже багато переваг. Вона класно е, поєднується з різними квітами. Я особисто хочу зробити сад в натуральному стилі, природньому стилі. І ехінацея, звичайно, тут незамінна квітка. Її є дуже багато сортів, і вона є дуже різного, ну, різної висоти, від тридцяти сантиметрів і до ста п'ятдесяти, якщо я не помиляюся. Вона гарно виглядає з розами, з гортензіями, з злаками. Ну, певно, немає рослини, з якою її було б складно поєднати. Так, і ще ця ехінацея чим гарна, вона, в принципі, у нас в Україні у всіх зонах витримує зими, зими навіть без вкривання. Рекомендую вам приглянути цю квітку, якщо ви ще про неї не думали. Що ми будемо робити? Висівати ехінацею, в принципі, виробник рекомендує з березня місяця на розсаду. І е, потім уже висаджувати, коли температура на вулиці буде стала і без, ну, щоб вже ехінацея не змерзла. Е, в ґрунт так само її можна висівати, в принципі, насіння в неї велике, і вона сходить досить гарно. Тому можна висівати в ґрунт, уже коли земля прогріється біля дванадцяти градусів. Зараз у нас лютий, я буду садити в лютому, бо в мене чимало насіннячка ехінацеї, я буду поступово її пікірувати, розсаджувати, дорощувати. У мене є фітолампа, під якою я можу це робити. І я планую вже такі гарненькі рослинки підрощені відсаджувати у свій сад. Тепер перейдемо до самого процесу посадки. Е, варто підготувати ґрунт, а він має бути пухкий. Я купила ґрунт спеціально для розсади.
От він такий дуже легенький, пухкенький, на ньому дуже гарно сходять мої квіточки, вже провірено. Ґрунт я насипаю в якусь ємність, ложую, трошки його прижимаю, і потім я буду ехінацею викладати десь через сантиметра півтора одна від одної насінинки. Подивіться, яке крупне насіння, тому гарно видно. І ось так я його буду розкладати. Не дуже густо, щоб мені було потім легше його пікірувати. Зверху я прикрию невеликим шаром землі, десь до нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Так, ось такий у мене буде посів. От, і зверху я прикрию ґрунтом, зволожу з пульверизатора, накрию плівочкою і залишу чекати перших сходів. Так. Так, перші сходи ехінацеї ми можемо очікувати ем, за два-три тижні, вказує виробник, але по досвіду я вам хочу сказати, що моя ехінацея, яку я вже сіяла, я сіяла лікарську ехінацею звичайну, вона зі четвертого числа я її сіяла, сьогодні восьме, я її сіяла четвертого числа, сьогодні десяте, тобто за шість днів в мене вже є, вже є перші сходи. Тобто неділя, і ми бачимо перші сходи. Так, вона ще зійшла не вся, я деякі насінинки лише прокльовуються, але вже перші сходи є. Так само е, я посіяла ехінацею е, пурпурову білу. Вона була так само накрита, стояла в теплому місці, накрита плівкою. Зараз покажу вам. От. Але тут сходів ми ще не бачимо. Тобто, я так розумію, все залежить від насіння, від того сорту, е, яка, як швидко він сходить. Виробник указує, що ми можемо чекати сходів два-три тижні. От, цю так само накрию плівочкою і поставлю очікувати під лампочку, буде, буде вона у нас зростати, сходити. Які будемо сіяти насіння? В мене є ехінацея пурпурова Starlight, вона сімдесят сантиметрів, рожева, фотографію докладу.
Сію різну ехінацею, навіть різні сорти рожевої ехінацеї, бо вона, принаймні так вказано виробником, вона є різної висоти, і мені для різних зон буде потрібна різна висота. Тому друга, так само пурпурова в мене ехінацея, але вона вже метр висотою, буду сіяти. Купила собі по п'ять насінин Compact White, не, не знаю, як правильно читається все, все назва. Невисока, тридцять-сорок сантиметрів білого кольору. І така ж сама його подружка або її подружка розового кольору. Ось вони однакові, але ця розового кольору, ця білого кольору, тридцять-сорок сантиметрів по п'ять насінин. І ще одна буде білого кольору Pow Wow White сорок-шістдесят сантиметрів. От. З часом буду ділитися з вами результатами того, які рослинки вийшли з цього насіннячка. Тож, підписуйтеся на канал, ставте, будь ласка, вподобайки. От, дякую за увагу, гарного всім дня!